А тепер до теми перевірки тих, кого було заброньовано. Президент Володимир Зеленський обурився, що в Україні вже заброньовано понад 1,5 мільйона військовозобов'язаних. Тому уряд до 15 листопада цього року проведе аудит критичних підприємств, які отримали такий статус від органів місцевого самоврядування. До комісії мають включити військових. Якщо підприємство виявиться некритичним для держави, то бронювання його працівників переглянуть. Про таке розповів перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк, який ініціював аудит на засіданні уряду. Він наголосив, що Кабмін не призупиняє бронювання. І от як реагують самі військові, про це говоримо з нашим гостем. У мене на телефонному зв'язку військовослужбовець Збройних сил України Євген Ієвлєв. Пане Євгене, мої вам вітання. Так, і зірвався наш гість. Я попрошу його перенабрати. Я додам, що сьогодні під час включення заступника міністра оборони Гаврилюка він заявив, що дуже так цікаво виглядає. Є підприємства, які визнано критичними, от зараз вони будуть перевіряти, оці критичні підприємства, вони справді критичні для України чи не критичні? І каже, от, до прикладу, якщо спортивний клуб отримав статус критичного, то прийдуть його і перевірять, в чому ж критичність його полягає. А в мене от запитання, як спортивний клуб міг стати критичним об'єктом, який створює що в умовах війни? Цікаво, от цікаво, чи будуть виявлені ці випадки, чи ми почуємо про них, і хто буде за це відповідати. І додам, що, власне, одна з причин, чому сповільнилися темпи мобілізації, тому що це відзначають військові, і, зокрема, це відзначають і в профільному комітеті Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, про те, що вона зменшилася, ця мобілізація, темпи. І вони пов'язують це, власне, з тим, що відбувається бронювання, і дуже багато підприємств отримують статус критичних, і це вплинуло на те, якими темпами просувається зараз мобілізація в Україні, тому що, бронюють підприємства, бо в них є статус критичного. Цікаво, яким чином вони отримують цей статус і, відповідно, могли бронювати своїх працівників. Євген Ієвлєв в мене на зв'язку, це військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, мої вам вітання.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Як ви сприйняли цю інформацію, що будуть тепер нарешті розбиратися з тим, які ж саме підприємства отримали статус критичного, що дозволило їм фактично бронювати від мобілізації своїх працівників? Що кажуть на фронті?
Слухайте, я не скажу вам, що це саме обговорювана тема, тому що доволі активні бойові дії в нас зараз. Але відносно мобілізації, скажу, що 200% це потрібно робити. Ніякого немає секрету, що дуже багато людей, хто мають великі підприємства, де штат працівників там від 100 і більше, Зараз за гроші просто працевлаштовують до себе людей, які фактично не ходять на роботу, виключно для того, щоб їх забронювати. Тому ревізія в цьому плані нам не заважатиме зовсім. Тому що ситуація з мобілізацією, ситуація з піхотою на фронті доволі, доволі критична, скажу вам. Попри те, що є БК чим стріляти, є умовно дрони чим літати, але без людей, без піхоти фронт не тримається. Тому і цей захід, і інші заходи з точки зору там ревізії, скажіть, будь ласка, ВЛК, ті, що видавали, передивитися просто, чи дійсно, чи не дійсно, з точки зору підприємств, все це потрібно переглядати і переревізувати.
Пане Євгене, ви кажете, що теж відчуваєте, що сповільнилися темпи мобілізації, але ж влітку звітували і казали, що темпи дуже хороші і, в принципі, все добре в цьому напрямку. Як зараз воно порівнювати, якщо зараз ви кажете, що є сповільнення, а як було раніше? Було краще, коли почалася мобілізація?
Дивіться, я вам скажу максимально відверто, щоб нічого не вигадувати. Від моменту, коли розпочалася мобілізація до сьогоднішнього дня, я не можу сказати, що підрозділ, в якому я служу, щось суттєво відчув. Можливо, комплектують, створюють якісь інші підрозділи, можливо, є більш пріоритетні напрямки, але конкретно на нашій бригаді, на моїй роті, ця історія не відобразилася зовсім ніяк. Ми, звісно, отримували там якісь поповнення, але вони відрізняються від тих поповнень, які були і раніше. І тут можна сказати, що тільки якість людей, які потрапляють на наш підрозділ, стала нижчою, тому що всі здорові, ті, хто хотіли захищати, всі мотивовані, вони пішли на фронт в перший рік війни. А зараз приходять люди, які фактично навіть на позиції не можна використати, а максимум там в штабі якоюсь роботою нагрузити не більше.
А ви запитуєте цих новоприбулих, чому в них така підготовка погана? Що вони кажуть?
Слухайте, ну таке питання напряму, звісно, ніхто не ставить, бо, по-перше, ви якби бачили цих людей, вони зрозуміло, чому про це не питаються. Але я ж кажу, причина єдина. Всі, хто мав здоров'я, хто мав мотивацію, вони пішли самі в перший рік війни. На сьогодні, ну вибачте, я буду казати, як є, ну ви уявляєте собі дуже сильну мотивацію цієї людини, яку затягли там в бусі чи ще щось, ну тому підготовка така. Якби на навчальний центр приходять всі одні й ті самі. Термін, скільки людина знаходиться в навчальному центрі, не змінився, підходи не змінилися. Тобто їх готують, їх реально навчають і так далі. Але ось, умовно кажучи, мій друг там пішов на війну в перший рік війни, але не одразу. Проходив підготовку, він прийшов, і він отримав за 3 місяці знань більше, ніж я колись на строковій службі. Тобто до навчальних центрів тут, я думаю, питань бути не може. Тут головне питання у мотивації цих людей.
Ну, пане Євгене, я чому запитую, тому що ви не перший, хто каже, що ті, хто новоприбулі, що є питання до того, як вони мотивовані і як вони підготовлені. І це викликає певні острахи. От я сижу в студії, коли чую від вас це, я думаю, боже, а куди ж ми тоді рухаємося в цьому випадку?
Ну, дивіться, я вам скажу так, що на сьогодні це ще не прям критична, скажімо так, пропасть, але ми біля неї. Якщо це питання грандіозно глобально не вирішити, то можна буде серйозно піднімати питання, на куди ми котимося, як ви кажете, куди ми вже прокотилися. Це насправді. Але то знаєте, чим більше подробиць ми говоримо, я дуже, дуже не хотів би ворогу на руку щось в ефірі казати, щоб вони це потім брали і розбирали. Дивіться, проблема є, але на сьогоднішній день не віднімайте того, що фронт все ще якось тримається, і не вийшла друга армія світу ні на кордони Донецької області, цього не сталося. Тому проблема дійсно є, і з цією проблемою потрібно вже вчора щось робити, скажімо так, не сьогодні навіть, а вчора. Тому ці всі заходи з точки зору ревізії підприємств, які отримали список критичних бронювання і так далі, вони однозначно підуть на плюс.
Вчора ви, напевно, знаєте, що Верховна Рада остаточно заборонила мобілізовувати українців до 25 років. Як це може ще вплинути на ситуацію з тими, хто приходить воювати?
Негативно. Я вам скажу, я не прибіженець цієї теорії, що треба призивати всіх від 18 до 25 років, але я з вашим колегою спілкувався, ми доволі так детально розбирали це питання. Я сказав свою позицію, вона полягає в тому, що треба було дозволити тим, хто добровільно цієї вікової категорії хоче призватися, треба було дозволити їм призиватися, а не заборонити мобілізовувати цих людей. Тому я ж кажу, це, я думаю, ще буде багато правок, ще буде багато регулювань цього закону, і ще невідомо, чи підпише його президент.
Пане Євгене, я не знаю, але ну, це моя думка, даруйте, що я її зараз вам скажу. Але якщо є заборона, тобто в людини, молодої людини є вибір мобілізуватися до 25 років чи не мобілізуватися добровільно, оскільки ти можеш не будеш мобілізований, то навіть той, хто захотів би мобілізуватися, дивлячись на своїх там однолітків, скаже, та для чого мені мобілізовуватися? Хоча, можливо, в нього було бажання. Може оця от історія відбити навіть в тих, хто хотів мобілізовуватися добровільно?
Та не може, а відіб'є 200%. Ну, це так коротенько, щоб не понирюватися прямо в філософію цієї думки.
Угу.
Звісно, негативно вплине, але скажу вам відверто, я ще не читав сам для себе не читав цей нормативно-правовий акт, і мені дуже цікаво, чи є там регулювання, чи немає ті, хто добровільно цієї вікової категорії хочуть призватися. Це найключовіше, тому що насправді нічого ж нового не відбулося. У нас раніше не призивали, не мобілізували людей від 18 до 25.
Угу.
Просто сьогодні це врегулювали на рівні законодавчому. Але тут треба, щоб давати якусь компетентну оцінку, треба почитати саме законодавство.
Угу. Почула вас. Спасибі величезне, що вийшли на зв'язок і включилися. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був у нас на зв'язку. І почули думку стосовно того, що от зараз будуть перевіряти критичність підприємств і ту кількість військовозобов'язаних, яких було фактично заброньовано підприємствами. Яка реакція на це в самих Збройних силах України?